Вітаю вас на ютуб-каналі Король Данило. Мене звати Мирослава Сузанська. Останні корупційні скандали у Львівській міській раді показують системні проблеми в середовищі управлінців міста. Одразу кілька колишніх високопосадовців, призначених Андрієм Садовим, опинились під слідством. Серед них екс-заступник мера Геннадій Васьків, підозрюваний у привласненні благодійних коштів, та Ірина Тихоліз, яка нібито завдала місту збитків на сотні тисяч гривень. Також колишню очільницю екологічного управління Олександру Сладкову підозрюють у зловживанні владою, що передбачає від трьох до шести років позбавлення волі. Про це сьогодні говоримо з Андрієм Петришиним, юристом та автором суспільного проєкту «Аудит Львова». Пане Андрію, серія корупційних справ у Львівській міській раді – це збіг чи система, яка діяла роками?
Мої вітання, шановні глядачі, мої вітання, Мирослава. Хочу відповісти наступним чином. Це система. Ті злочини, які існували за всю каденцію чинності мера Львова Андрія Садового протягом дев'ятнадцяти років, вони нікуди не ділися, вони були зафіксовані в свій час. Однак по більшості з них стік строк давності притягнення до кримінальної відповідальності. І вони в свій час розвалювалися. Ті злочини, які ви сьогодні згадали, які вчинили високопосадовці Львівської міської ради, призначені Андрієм Садовим, тобто моральна, уся юридична відповідальність за них лежить на його плечах, відбулися у період двадцятого, дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять третього року. І це є систематичністю бувалою, нормальною на їхній погляд, але кричущою і неприпустимою на погляд громади. В тому числі аудиту Львова, проекту, який спрямований на проведення аудиторської перевірки усіх напрямків діяльності Львівської міської ради за останні двадцять років, це є неприпустимим кричущим фактом. І ці злочини виявляються і будуть виявлятися. Більше того, я хотів би уточнити ваше розуміння з приводу того, що це не просто під слідством ті особи опинилися. Підозри вже вручені, тобто скоро вже передадуть обвинувальні акти до суду, зокрема по Олександрі Сладковій вже обвинувальний акт переданий до суду, і вже більш ніж півроку триває судовий розгляд. На це слід звернути увагу.
Але ті злочини, які ви перерахували тільки що, вони точно будуть доведені до логічного закінчення, і по цим особам точно будуть вироки судів. Я маю велике сподівання, що через добросовісність прокурорів, суддів, а також активності громади, ці вироки будуть реальними строками завершені, а не спустять все на гальма, як це було раніше, до того моменту, як журналісти, до того моменту, як аудит Львова розпочав свою активну роботу по аудиту усіх тих діянь, які в більшій мірі є злочинами Андрія Садового, а також членів його команди, людей, які ним були в свій час призначені.
От ви згадали про моральну відповідальність Андрія Садового, а наскільки він загалом відповідальний за дії своїх підлеглих?
Складається європейська практика, на яку постійно намагається орієнтуватися у публічних виступах Андрій Садовий, європейська практика, там, де очільник міста, мерії, очільник міністерства, якщо виявлено на рівні підлеглих прояви корупції, корупційні діяння, очільник робить заяву, схиляє голову та подає у відставку. В нашому ж випадку не те, що ви такого не бачите, тому що е, протягом останніх трьох-чотирьох років відбувалися реальні злочини в стінах Львівської міської ради, які тільки зараз не те, що почали вилазити назовні, їх почали фіксувати за рахунок активності громади та журналістів. І вже під тиском прокуратури їх почали передавати до суду. Якщо би, якщо би, так як декларує Андрій Садовий, реально його бачення було би і відношення до нас, а також до управлінських речей проєвропейським, він би, довідавшись, що, до прикладу, голова ел ка пе вчинила корупційне діяння, він вийшов би на люди, вибачився би перед громадою зі словами, що на кшталт того, що не догледів, вибачаюсь, панове, це моя непрофесійність, і подав би у відставку. Натомість Андрій Садовий веде себе як промосковський чиновник.
Недарма він в свій час працював з мером Москви Лужковим, недарма він працював з Фрідманом, мав взаємовідносини фінансового характеру, бізнесового характеру. З ким поведешся, того і наберешся. Він ж, у свою чергу, він до кінця не визнає злочини своїх підлеглих, він до кінця їх заперечує. Більше того, в справі, яку я супроводжую по обвинуваченню Олександри Сладкової, Львівська міська рада, що ви знали, взагалі не ходить на суд. Подала клопотання на першому е, і другому засіданні про те, щоб взагалі розглядали справу без її на це участі. Ви уявіть собі, що спричинено за версією слідства, за версією е, прокуратури збитків понад мільйон гривень міській територіальній громаді, тобто бюджету міста, Львівська міська рада мала би зайняти тверду позицію, щоб покарати винних, ну так в цивілізованому світі виглядає і відбувається. Натомість в нас у Львові Львівська міська рада пише клопотання розглядати без її участі, не дивлячись на те, що там знаходяться десятки юристів, які в департаменті юридичному Львівської міської ради, які могли би прийти і висловити би тверду категоричну позицію. Натомість цього немає. Я є очевидцем і свідком цієї свідомої апатії, свідомого ігнорування процесу зі сторони Львівської міської ради. А Львівська міська рада ж, вона діє так, по таким правилам, які встановлює шеф, тобто львівський міський голова Андрій Садовий. Він каже не йти на суди, він каже ігнорувати, він каже не вимагати покарання для своїх підлеглих. Юристи його слухаються, звичайно, тому що бояться втратити роботу, бояться втратити посади. Однак маємо те, що маємо. Але нічого, у відсутності юристів ми теж доведемо справи до логічного закінчення. І в тих справах будуть вироки з реальними строками.
Випадок з Васьківим. Як взагалі стало можливим, що благодійні кошти могли піти не за призначенням?
Тут я хочу вам нагадати, що Васьків не просто такий собі чувачок. Васьків – це заступник Андрія Садового, довірена особа.
Це ближче, аніж брат в господарському розумінні, тому що вони займалися разом господаркою міста Львова. Це, звичайно, що навантаження, звичайно, що важелі впливу, важелі контролю були передані Васьківу в певних напрямках. Це довірена особа Садового. Структура любого управління складається таким чином, що ти підбираєш людину по подобі своїй, по подобі власних вподобань і власних бачень. Андрій Садовий підібрав собі таку людину. Це Васьків. Васьків, сутність якого була виявлена нещодавно. Він являвся бенефіціарієм благодійного фонду, який нецільово використав кошти, тобто вкрав ці кошти, і не аби яку суму, а близько вісімнадцяти мільйонів за версією слідства. І вдумайтеся, ці кошти мали бути використані на ремонт пікапів, автомобілів для Зе Се У, для передової, на пошивку амуніції, пошивку форми, на закупівлю бронежилетів. Натомість Васьків ці гроші вкрав. Більше того, зараз він приховується від слідства і йому вже має бути вручена підозра. Більше того, Київським судом ухвалено рішення про затримання Васьківа. І це вірне рішення, тому що до таких людей з такою подобою, з такою сутністю злочинця треба тільки радикальні речі, методи застосовувати.
У справі Васьківа йдеться також про махінацію з естонським благодійним фондом. Як ця справа могла вплинути на ставлення і співпрацю з партнерами?
Через таких, як Васьків, як заступника Садового, весь благодійний рух, вся сфера допомоги зі сторони Америки, а також європейських партнерів, дискредитується враз. Тому що, вдумайтеся, йдуть мільйони на допомогу нашій спільній справі. Йдуть речі е, такі, як е, фінанси, йдуть е, речі у вигляді е, автомобілів, благодійна допомога, йде благодійна допомога у вигляді зброї та інших речей. Натомість Васьків, прийнявши на рахунок свого благодійного фонду, е, який знаходиться під його контролем, ці гроші просто прикарманити. Звичайно, що такі люди є дискредитуючим елементом, вони підривають всю суверенність і всю благородність в цій справі, яка називається благодійна діяльність. Звичайно, що через таких, як Васьків, заступника Садового, який за версією слідства вкрав вісімнадцять мільйонів, звичайно, що закордонні партнери зараз з підозрою ставляться до ініціативи допомагати чи не допомагати. Тому що такими людьми, як він, дискредитується увесь благодійний порядок.
Якщо корупційні схеми діяли не один рік, чому про них заговорили лише зараз? Чи це був якийсь політичний дах для цих людей?
Ті результати, які ми бачимо у вигляді підозр чиновникам, це є наслідком тиску зі сторони закордонних партнерів, які не хочуть, аби гроші, які вони надають для допомоги Україні, зникали, тобто кралися чиновниками. Вони вимагають, аби за вкрадені кошти були реальні вироки, реальні посадки, реальні строки судами забезпечені. Ці кроки у вигляді притягнення до кримінальної відповідальності, а також судових розглядів та вироків в подальшому, це є наслідком активізації пластів громадянського суспільства, а також активізації засобів масової інформації в цей е, правозахисний процес.
Чи є реальна загроза, що нові фігуранти з'являться серед чинних посадовців Львівської міської ради?
Звичайно, я хотів би вам нагадати справу, яка вистрілила на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме справу, де Львівська територіальна громада недоотримала в бюджет двісті чотирнадцять мільйонів. Там, де відповідальною за цей недолік у такій великій сумі правоохоронці ставлять, інкримінують вину е, Інні Свистун. Я погоджуюся з ними, оскільки саме департамент, який очолюваний нею, мав стягувати пайові внески, які не стягував. І я впевнений, що при оперативній, вдалій оперативній, систематичній роботі правоохоронних органів е, під час допитів Інна Свистун буде розповідати чимало цікавого для суспільства і корисного для слідства. І ми почуємо нові і нові прізвища, які в подальшому стануть фігурантами кримінальних проваджень, які стануть суб'єктами обвинувачення. Я в цьому впевнений, тому що Інна Свистун самостійно цього би не провернула. Над впровадженням цієї схеми працювала ціла компанія людей. І вбачається з цієї всієї інформації, що ця компанія саме належить до Андрія Садового, включно з ним, звичайно ж.
Чи можна взагалі подолати корупцію у Львові, якщо одні й ті самі люди залишаються роками при владі?
Можна і треба. Дуже часто чую на свою адресу запитання, а чи можна чогось добитися, а чи вам не набридло, а чи буде цьому якийсь результат, чи доб'ємося ми правди? Панове, а іншого шляху немає. Або ми їх, або вони знімлять з нас останню сорочку. Оскільки саме корупція стала основною причиною війни в Україні. Я наголошую на цьому. Так, фізично напав росіянин. Росіянин напав. Але фактично умови для цього створив наш український корупціонер, чиновник, якого ми пропускали повз свою увагу десятки років. Ми закривали очі на його протиправну діяльність останні роки. Але корупційний чиновник, скорумпований чиновник не врахував інше, що суспільство стало інше. Воно змінилося, стало активним і стало більш освідомленим за те життя, яке нас оточує, і за своє життя кожного зокрема.
Як контролювати справи, які вже розслідують, щоб вони не заглохли?
Ми своєю командою досліджували це питання і дійшли до висновку, що потрібно бути не просто активними в соціальних мережах, потрібно бути документально активними, а саме, дізнався ти про те або інше кримінальне провадження. Ну, напиши ти вечором, коли маєш десять хвилин, п'ятнадцять хвилин вільного часу, клопотання від себе як громадянина на ім'я обласного прокурора. Пане прокурор, Дайте мені відповідь, як громадянину України, як представнику територіальної громади, тої або іншої. Що відбувається? На якій стадії перебуває то або інше кримінальне провадження, та або інша справа? Звичайно, що існує таємниця слідства, і йому в деталях ніхто інформації не викладе. Однак відповісти, чи кримінальне провадження закрите, чи відкрите, прокурори та інші слідчі органи зобов'язані. От через такі приклади, через таку активність, через такий тиск, я вас переконую у цьому, що жоден слідчий, жоден прокурор, якщо буде отримувати заяви, клопотання, які будуть нести з'ясувальний зміст про те, що відбувається з тією або іншою кримінальною справою, в нього ані думки не з'явиться про те, аби закрити кримінальне провадження, продавши справу, аби запустити кримінальне провадження, тому що він буде постійно відчувати подих в спину активного громадянина. І тому таких заяв мають бути сотні, таких заяв мають бути тисячі. З простим, звичайним запитанням, банальним. Прошу проінформувати мене, громадянина, що відбувається в межах кримінального провадження. Номер такого-то, від такого-то числа. Ми не дарма в межах проекту «Аудит Львова» висвітлюємо номери кримінальних проваджень. Висвітлюємо, виставляємо їх саме номери, від якого числа, аби громадяни цікавилися тим, що відбувається в тій або іншій кримінальній справі. Оскільки все це зводиться до того рівня життя, яке нас оточує, в якому ми опиняємося, яке нас в більшій мірі не задовільняє. Тому що корупція, брехня, підлість чиновників не задовільняє нікого з нас. Ані в органах державної виконавчої влади, ані в органах місцевого самоврядування.
Якщо підтвердять підозри щодо всіх згаданих чиновників, які висновки мають бути зроблені? Чи має, до прикладу, Андрій Садовий піти у відставку?
Чи мав би він піти у відставку? Звичайно, мав би. Як про це говорить закон, як про це говорить, ну, знову ж таки, посилатися на моральний кодекс не приходиться, тому що посилання на моральний кодекс може відноситися до людини чесної, добросовісної, відповідальної.
Він же, в свою чергу, безвідповідальний чиновник, тому що при такій кількості кримінальних проваджень, при такій кількості злочинів, які вчинили поки що де юре його підлеглі, які він пролобіював, яких він поставив на ці посади, власним підписом поставив на ці посади. Відповідальність за це мав би любий керівник нести, в тому числі і він. Але він не піде самостійно, добровільно з посади, оскільки знає, що як тільки він буде усунений з посади, залишить свою посаду, він втратить владну індульгенцію, він втратить владну можливість впливати на правоохоронців. Але як тільки він це втратить, правоохоронні органи одразу ж, я впевнений у цьому, якщо не самостійно, то за нашою ініціативою потраплять у стіни Львівської міської ради, і все злочинне, все те, що затхло, все те, що смердить корупцією та злочинами за останні дев'ятнадцять років правління Андрія Садового, буде виявлено, і за це винуваті і винуватий буде покараний.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за розмову. Наших глядачів я закликаю підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Дякую і до зустрічі.
Дякую за розмову.